Афірмації на успіх в коханні.
Афірмації на успіх в коханні. Я вибираю подарувати своє серце найкращому з чоловіків. Я люблю свого чоловіка, і він дарує мені взаємність. Я використовую всі можливості, щоб зробити наші стосунки найпрекраснішими. Щодня я роблю крок назустріч своєму коханню. У коханні я вдосконалююсь і стаю сильнішою за обставини. Моя любов допомагає мені бути сильною і впевненою у собі. Я дарую щастя і оточую свого партнера турботою та гармонією. Тільки я вирішую, яким бути нашим стосункам. Я залучаю шанувальників своїми перевагами. Я відкрита та гармонійна, це притягує до мене чоловіків. Я використовую свої переваги, щоб притягувати до своєї орбіти гідних людей. Я залучаю людей протилежної статі своєю харизмою. Мої стосунки потрібні мені для самореалізації. Я відкрита до нових стосунків. Всесвіт підтримує мене. Я відкриваю своє серце новим стосункам. Я посилаю світові сигнал про відкритість для кохання та щастя. Я відчиняю двері у своє життя найпрекраснішому чоловікові. Вищі сили спрямовують мій пошук гармонії. Моя чарівність та дотепність привертають до мене мужніх чоловіків. Я готова зробити своє життя улюбленим, легким і щасливим. Я щодня радую свого коханого. Я завжди звеличую і оберігаю мого коханого. Я дарую свою любов і отримую натомість любов партнера. Я привертаю до себе любов і захоплення і ділюся ними зі світом. Моє життя сповнене любов'ю, і це робить мене щасливою. Моя любов збагачує мене духовно та фізично. Я сама творю свою любов і приймаю кохання своєї половини. Я прощаю собі та моєму партнеру недоліки і ціную наші переваги. Я дякую Всесвіту за любов, яка оточує моє життя. Щодня я вдосконалюю свої стосунки з коханим і роблю їх більш гармонійними. Я люблю відчувати любов до себе і дарую її у відповідь. Я живу в гармонії і отримую дари любові від людей.
Сьогодні я роблю крок назустріч прекрасному коханню. Я сприймаю помилки у минулих відносинах як вивчений урок. Я знаходжу в своїй душі широке джерело світла та любові. Я люблю отримувати подарунки та сюрпризи від мого партнера і відповідаю йому тим самим. Я дорожу тим, що дає мені кохання. Я слухаю внутрішній голос своєї підсвідомості у створенні нових стосунків. Моя оригінальність приваблює до мене найкращих шанувальників. Я відчуваю себе гідною любові в усіх відношеннях. Я радісно і щедро дарую свою любов оточуючим людям, і це робить мене сильнішою. Я розумію та приймаю свою цінність для світу та оточуючих людей. Всесвіт дає мені точку опори в житті, і це любов. Сьогодні правильний день для моєї зустрічі з коханням. Мені подобається приймати любов і дарувати її іншим. Це збагачує мою душу. Вищі сили оберігають мене і вказують вірний шлях до моєї любові. Я наповнюю себе любов'ю. Вона робить мене духовно багатою. Завдяки коханню я відкриваю приховані можливості своєї свідомості. Енергія любові пронизує мене. Я відчуваю гармонію та щастя.